Добрий день, мене звати Хорошун Катерина, я методист І Т С, і сьогоднішня моя доповідь про використання інформаційної системи І Т С при підготовці майбутніх бухгалтерів, консультантів та ай ті-спеціалістів. Інформаційна система І Т С – це найповніший інформаційний ресурс для людей, які працюють з програмами для автоматизації бізнесу. Тут представлені новини, коментарі та консультації спеціалістів з питань бухгалтерського, податкового, кадрового обліку, рекомендації з оподаткування господарських операцій, покрокові інструкції з відображення господарських операцій в програмах, персональні письмові консультації від експертів і аудиторів з питань бухгалтерського, податкового та кадрового обліку, інструкції зі складання бухгалтерської звітності та іншої звітності та відправлення її до контролюючих органів в електронному вигляді за допомогою сервісу «Фредозвіт». Інструкції з налаштування обміну первинними документами між контрагентами за допомогою сервісу FredoDocument та FlyDoc. Інструкції з налаштування сервісу для автоматичного заповнення карток контрагентів Пактум Контрагент та оновлення періодичної нормативно-довідкової інформації ар ді ай Сервіс, і також представлена документація до типових та галузевих рішень. Інформаційна система І Т С містить матеріали, які можуть бути корисними для керівників, кадровиків, економістів, бухгалтерів та ай ті-спеціалістів, таких як програмістів та розробників програмного забезпечення. Унікальність інформаційної системи І Т С полягає в тому, що авторами опублікованих матеріалів є розробники програм для автоматизації бізнесу, аудитори та методисти І Т С. Експерти та методисти щодня відслідковують зміни законодавства та розробляють методику обліку тієї чи іншої господарської операції, обліку податків, заповнення декларацій тощо. А потім програмісти на підставі цих методик вносять зміни до програм, а методисти пишуть матеріали до інформаційної системи І Т С. Таким чином, усі господарські операції, ситуації, матеріали з податків, звітності не розглядаються з двох точок зору. Це з позиції законодавства і з позиції застосування законодавства у програмах для автоматизації обліку з урахуванням методології, яка закладена в ці програми. Матеріали інформаційної системи І Т С представлені на сайті і т с крапка бас дефіс софт крапка е у. Сайт І Т С регулярно оновлюється, тут публікуються нові методичні матеріали, огляди законодавства, інформація про вихід оновлень програм. Для того, щоб не пропустити вихід нових матеріалів на сайті інформаційної системи І Т С, ми рекомендуємо підписатися на стрічку новин сайту. Для цього потрібно на головній сторінці сайту у розділі «Новини» натиснути на піктограму у вигляді там, значка Wi-Fi. Далі вибрати розділ, на який хочеться підписатися. Це може бути або новини сайту всі, або окремі релізи, довідники, або на сервіси. І далі потрібно виконувати інструкції самого браузера.
Зверну увагу, що в браузерах Opera та Microsoft Internet Explorer вбудована робота з ер ер ес, а для інших браузерів, таких як Google Chrome, Firefox, Edge, слід встановити спеціальне розширення для роботи з ер ер ес з магазину додатків. Наприклад, для браузера Google Chrome потрібно встановити додаток Foxy Шліф ер ер ес. Взагалі багато матеріалів на сайті інформаційної системи ІТС, вони розміщені у вільному доступі. Наприклад, це довідник коментарі до нормативних документів і роз'яснень. На нього можна перейти з головної сторінки сайту в розділі «Зверніть увагу». Тут публікуються огляди законодавства, як вони виглядають. Тобто це коротка новина, що змінилося, далі опис нормативного документа, який вніс зміни, і вже безпосередньо далі коментар. Тут розглядаються основні головні зміни доступним чином, зрозумілою мовою всім. Також в безкоштовному доступі є наш помічник бухгалтера. Він містить набір нормативної інформації, яка потрібна для щоденної роботи практикуючому спеціалісту. Тут є мінімальні розміри заробітної плати, завжди може подивитися на той чи інший рік. Розміри прожиткового мінімуму в розрізі соціальних демографічних груп населення. Також приклади розрахунку норми тривалості робочого часу на рік з урахуванням військового часу. Також в розділі «Документальне оформлення господарських операцій» тут є перелік саме первинних документів для обліку тієї чи іншої господарської операції, наприклад, з обліку основних засобів або з обліку матеріалів, особового складу тощо. І перейти в цей розділ можна ознайомитись з первинним документом, його назва, нормативний документ, який цю первинну форму затвердив, і опис детального призначення і порядок оформлення цього документу. В розділі «Звітність» є перелік загальнодержавних податків, зборів, місцевих платежів та податків, тобто є назва податку або звітність, яку потрібно здати, за який період вона здається, і обов'язково строки подання цієї звітності. Також в безкоштовному доступі календар бухгалтера. Це у зручній формі можна отримати в ньому інформацію про терміни подання звітності до податкових статистичних органів. Також наводиться графік платежів, податків та зборів у вигляді актуального календаря. Оновлюється щомісячно. Ось, наприклад, на головній сторінці, якщо натиснути на дванадцяте лютого, на сьогоднішнє число, то крім того, що ми проводимо науково-практичну конференцію, сьогодні, наприклад, закінчується термін подання звіту про економічні показники короткотермінової статистики промисловості за січень двадцять п'ятого року. Тому дуже зручно дивитися. Також в безкоштовному доступі матеріали з огляду функціональності програм БАС. Це по таким програмам, як БАС Е Р П редакція два п'ять, БАС комплексне управління редакція два п'ять і БАС документообіг КОРП. Як виглядають ці статті?
Можна подивитися, виглядає звичайним чином як методичні статті, про які ми поговоримо далі. Тобто тут нормативний документ, який затверджує ту чи іншу господарську операцію ведення обліку та здачі звітності, для прикладу, за міжнародними стандартами фінансової звітності, і перелік, як цю, цей облік вести безпосередньо в програмі. Для БАС комплексного управління підприємством, наприклад, ось покажу вам статтю з оперативного управління виробництвом. Вона відрізняється від ведення виробництва в БАС І Р П два п'ять, тому теж цікаво подивитися і різницю, наприклад, між двома програмами. І для БАС документообігу КОРП стаття з можливості віддаленої роботи, вона завжди актуальна. Також в безкоштовному доступі матеріали до підготовки до іспиту «Професіонал». У нас вже було опубліковано матеріали для підготовки до іспиту з БАС документообігу КОРП. Ось почали нещодавно публікуватись матеріали для БАС, БАС Бухгалтерія Проф. Як виглядають комплект питань, можете побачити на вашому екрані. Тобто це в першому розділі перелік тестових завдань для самостійної підготовки до іспиту, яка поділена за окремими обліками грошових коштів, розрахунків з контрагентом, номенклатури тощо. А другий розділ – це приклади безпосередньо екзаменаційних завдань, тобто можна ознайомитись з кількома завданнями, і окремий розділ відповіді до завдань, де є відповіді на питання тих завдань, які ось в попередньому розділі ми бачили. Тобто тут що є? Номер питання, правильна відповідь і обґрунтування правильної відповіді, чому саме вона правильна. Це у розділі «Коментар» написано. Також, крім того, будь-яка людина може оформити доступ до всіх матеріалів на сім днів. Це так званий наш тест-драйв. На головній сторінці сайту потрібно вибрати відповідний розділ і е, увійти, і потрібно зареєструватись на порталі ІТС за посиланням «Нема логіна». Для реєстрації нового користувача потрібно обов'язково ввести логін, пароль, електронну пошту і також ввести символи з картинки. Після реєстрації буде наданий доступ на сім днів. І зверну увагу, що при оформленні освітнього супроводу надається повний доступ до всіх матеріалів інформаційної системи ІТС. Для отримання такого повного доступу потрібно зареєструватись на порталі ІТС. Форма схожа на ту, яку я тільки що показувала, тобто на головній сторінці сайту натискаємо «Вхід», «Увійти через портал ІТС» і реєструємося на порталі. Нагадаю, потрібно ввести логін, пароль, електронну адресу та символи з картинки. І потрібно також обов'язково зареєструвати в особистому кабінеті свій придбаний комплект методичних матеріалів. За допомогою в цьому ми рекомендуємо звернутися до членів САБ. Повний список доступний на сайті спілки. І якщо на зареєстрований комплект оформлено освітній супровід, то тоді буде надано повний доступ до інформаційної системи ІТС. І за логіном і паролем можемо одночасно А заходити на сайт декілька користувачів. І далі розглянемо більш детальніше самі розділи інформаційної системи І Т С. Почнемо з розділу «Робота в програмах». Тут міститься вся необхідна інформація з методичної підтримки програм для автоматизації бізнесу для недержавних організацій. Тут є методичні матеріали по роботі з програмами та поради з питань роботи у програмах, поради лінії консультації. Як вони виглядають, ви можете бачити зараз на екрані. Приведу вам приклад методичних рекомендацій з використання баз бухгалтерії з оформлення документів при експорті окремих видів сільськогосподарської продукції. Стаття актуальна, відбулись зміни, тому дуже цікаво буде ознайомитись. І коротенькі лінії консультацій також покажу, як вони виглядають. Тобто це коротеньке питання і коротенька відповідь. Наприклад, у нас змінилась форма товарно-транспортної накладної, як, що потрібно в програмі зробити, щоб налаштувати її ось за цією новою формою. Або приведу приклад, як дізнатися залишок коштів у підзвітних осіб. Коротенько, що для цього передбачено відповідний звіт, що за допомогою цього звіту можна проаналізувати і так далі. Далі розділ документація, в ньому опублікована документація до програм автоматизації бізнесу, це як до типових прикладних програм, так і до галузевих рішень. Ось розділ на вашому екрані, ви можете бачити, скільки програмних продуктів, опис до всіх них є на сайті. Виглядає безпосередньо поділений на глави, відповідно, можна відкрити ту, яку цікавить, і ознайомитись, наприклад, ось внутрішній рух товарів, які документи передбачені, як їх створити, заповнити тощо. І описи галузевих рішень, тут безпосередньо вже описується саме галузева специфіка, тобто, якщо дивитись, ось, наприклад, БАС Агро комплексне управління підприємством редакції два п'ять, то можна ознайомитись в розділі окремий облік оренди землі або облік посівних площ і так далі. І окремо також є в розділі документація інформація до платформи, посібники користувача, які також будуть цікаві. Тут описується встановлення програми, вибору інтерфейсу або особливості, наприклад, установки системи на операційній системі Linux. Тому теж документація є на сайті, можна дивитися. Наступний розділ, який ми розглянемо, це розділ користувачам сервісів І Т С. Тут опубліковані матеріали по таким сервісам, як консультація аудиторів, Фредозвіт, Фредодокмен, FlyDoc і Лекторій. Зверну увагу на кілька сервісів, які будуть цікаві. Це сервіс консультації аудиторів, це сервіс безпосередньо отримує фактичні запитання від користувачів з прикладами, і, відповідно, ви можете бачити, як виглядає ця консультація аудиторів. Тобто коротеньке питання, відповідь обов'язково з посиланнями на нормативні документи. І також сервіс лекторій буде цікавий. Тут можна ознайомитись з лекторіями, які у нас проводяться кілька разів на місяць. Ось, наприклад, буде цікаво ознайомитись з лекторієм по новаціям у дві тисячі двадцять п'ятому році з нарахування зарплати. Наступний розділ – це корпоративне впровадження та консалтинг. Тут опубліковані матеріали одноіменного онлайн-сервісу. Це набір консалтингових інструментів, призначений для підвищення якості впровадження та супроводу програм для автоматизації бізнесу. В рамках цього розділу є дві технології. Технологія корпоративного впровадження призначена для планування організації, контролю та реалізації проєктів створення і впровадження автоматизованих інформаційних систем. І практична технологія корпоративного супроводу, яка розглядає побудову ефективної технології супроводу програм для автоматизації бізнесу, впроваджених у корпоративних клієнтів, і є незамінним інструментом для ай ті-підрозділів чи ай ті-компаній, які забезпечать продовження успішної співпраці з замовниками після завершення проєкту корпоративного впровадження та переведення впровадженої системи на регулярний супровід. Обидві технології вони призначені і для використання навчальними закладами в своєму учбовому процесі для навчальних дисциплін, які включають задачі управління ай ті-проектами. Доступ до розділу надається після придбання пакету доступу, є пільговий доступ до, для навчальних закладів. Придбання цього пакету навчальними закладами можливе тільки за наявності меморандуму про співпрацю зі спілкою і придбаного комплекту методичних матеріалів. Покажу вам, як виглядають ці технології на сайті інформаційної системи ІТС. Ось перша технологія корпоративного впровадження. Тут е, описуються шаблони і приклади документів, тобто за кожною фазою життєвого циклу проєкту можна ознайомитись з документами, наприклад, ось концепція міграції, концепція інтеграції, програма методик випробувань тощо. Ви можете бачити, всі ці фази є. В розділі «Практична технологія корпоративного супроводу» наводяться шаблони і приклади організації корпоративного супроводу. Це і шаблони типового договору корпоративного супроводу, і приклади угод про конфіденційність, і так далі. Наступний розділ, який розглянемо, це розділ «Облік в організаціях та установах». Він представляє собою набір довідників з різних напрямків обліку. Тут розглянуті матеріали не лише теоретичного змісту, а ще й наводяться приклади щодо відображення господарських операцій у програмах для автоматизації бізнесу. Ось перший довідник, який ми розглянемо, це довідник П Д В правил оподаткування та обліку. Тут розглядаються всі основні питання, які пов'язані з порядком формування податкових зобов'язань та податкового кредиту, обчислення суми податків та нюансів звітності з даного податку, а також приклади заповнення податкових накладних та їх реєстрацію в єдиному реєстрі податкових накладних, Усі матеріали довідника мають посилання на нормативні документи, підтримуються в актуальному стані. Зібрана в довіднику інформація, вона буде корисною насамперед бухгалтерам, керівникам, підприємцям, податковим консультантам та аудиторам. Довідник доповнюється як новими розділами з обліку податку, так і статтями, що описують порядок відображення теоретичного матеріалу у таких програмах, як БАС Бухгалтерія версії Проф та Корп та БАС Е Р П. І також ці матеріали, вони актуальні для користувачів програм БАС Комплексне управління підприємств. Розглянемо, як виглядає цей довідник на сайті, на прикладі обов'язкових реквізитів податкової накладної. На закладці «Коментар» тут описуються ці реквізити, обов'язкове посилання на нормативні документи тут також є. На закладці «Документи» тут вже перелік всіх нормативних документів, які регулюють цю господарську операцію щодо заповнення обов'язкових реквізитів податкової накладної. На закладці «Бухгалтерія» відповідно документи налаштування, які потрібні для того, щоб заповнити правильну податкову накладну. І в бухгалтерії в Е Р П окрема закладка, бо облік, ми знаємо, відрізняється, тут також особливості описані. Наступний довідник – це довідник господарських операцій. Це збірник таких методичних статей з відображення у програмі БАС Бухгалтерія різних господарських операцій, що виникають у роботі практично кожного підприємства. Основна його мета – це показати в деталях бухгалтерський облік найпоширеніших господарських операцій на підприємстві і одночасно з порядком і прикладом відображення цих операцій в програмах для автоматизації бізнесу. Тобто користувач матиме максимально повну інформацію про облік тієї чи іншої господарської операції, адже коментарі до операцій супроводжуються посиланнями на пункти нормативних документів, законів, наказів, постанов, інструкцій тощо, та містить покрокову інструкцію роботи в програмі БАС Бухгалтерія версії Проф та Корп з прикладами проводок та їх оформлення в програмах для автоматизації обліку. Покажу, як виглядає сам довідник. Тобто на закладці «Коментар» знову ж таки описуються загальні положення тієї чи іншої господарської операції. Ось, наприклад, дивимось малоцінні та швидкозношувані предмети. На закладці «Документи» перелік всіх, господ... всіх нормативних документів, які регулюють цю господарську операцію. І окремо розділи є з порядком відображення в бухгалтерії, описом всіх документів, які регулюють цю господарську операцію, тобто створення документів передачі малоцінних активів в експлуатації, як його заповнити, де знаходиться, на що звернути увагу, а також є безпосередньо приклади в бухгалтерії, тобто зверху ми бачимо коротенький приклад, числовий, далі йде схема проводок, зміст операції, бухгалтерські проводки, дебет, кредит, сума і документи в програмі, які потрібно оформити для отримання цієї проводки бухгалтерської. Тобто, переходячи на цей документ в програмі, ми відкриваємо більш детальний перелік, як потрібно заповнити цей документ, щоб отримати правильної проводки і суми в програмі.
Далі наступний довідник – це довідник податок на прибуток від обліку до звіту. Тут розглядаються основні права та обов'язки платників податку на прибуток, порядок визначення об'єкта та бази оподаткування податком на прибуток, порядок та обчислення податку на прибуток тощо. Всі матеріали мають, знову ж таки, посилання на нормативні документи, підтримуються в актуальному стані. Зібрана в довіднику інформація буде корисною бухгалтерам, керівникам, податковим консультантам, аудиторам. Довідник також доповнюється як новими розділами з обліку податку на прибуток, так і статтями, що описують порядок відображення теоретичного матеріалу в програмах БАС Бухгалтерії, Персі, Проф та Корп. Отже, на вашому екрані приклад довідника у, саме з необоротних активів, описується на закладці коментар, основні засоби, загальні положення, податковий облік обов'язково, і на закладці документи перелік нормативних документів, таких як податковий кодекс, а також індивідуальні податкові консультації, листи. І на закладці бухгалтерія описується облік необоротних активів у програмі безпосередньо, починаючи з налаштувань, наприклад, облікової політики. Наступний довідник – це довідник фінансова та податкова регламентована звітність. Тут описується встановлений нормативними документами з бухгалтерського та податкового обліку порядок заповнення форм регламентованої звітності. Матеріали довідника мають посилання на нормативні документи, підтримуються в актуальному стані. Зібрана в довіднику інформація буде корисною бухгалтерам при складанні звітності для здачі в державні органи. На вашому екрані ви можете бачити перелік цього довідника. Тут є фінансова звітність, спрощена фінансова звітність, податкова звітність, заповнення конкретних податкових декларацій з П Д В, або на вашому екрані ось приклад описаний для податкової декларації платника єдиного податку третьої групи для юридичної особи. Тобто тут є загальні положення, загальні вимоги до оформлення декларації, описаний детально алгоритм заповнення цієї декларації і також приклад складання декларації. Наступний довідник, який ми розглянемо, це довідник праця та заробітна плата. Тут розглядаються основні питання, пов'язані з кадровою тематикою та розрахунком заробітної плати. Усі матеріали довідника, знову ж таки, невпинно наголошую, вони мають нормативні документи, посилання на них, підтримуються в актуальному стані. Зібрана в довіднику інформація буде корисною керівникам, підприємцям, бухгалтерам, менеджерам з персоналу, юристам, тобто всім, хто цікавиться темою обліку трудових відносин та розрахунком заробітної плати. Довідник доповнюється як новими розділами з обліку праці та заробітної плати, так і статтями, що описують порядок відображення теоретичного матеріалу в програмах БАС Бухгалтерія Корп. Матеріали цього довідника також є актуальними і для користувачів програм БАС Е Р П, БАС комплексного управління підприємством та БАС зарплата та управління персоналом.
На вашому екрані приклад військового збору, який нещодавно був оновлений у зв'язку зі змінами у обліку військового збору. І ось на сайті ви можете в довіднику подивитися більш детально на закладці «Коментар» опис обліку військового збору, його особливості нарахування, сплати, тобто хто є платниками цього збору, об'єкт оподаткування, ставки тощо. На закладці «Документи» перелік нормативних документів, які стосуються саме військового збору. На закладці «Порядок роботи в програмі» описується порядок нарахування та сплати військового збору у програмі БАС Бухгалтерія Корп. І приклади у БАС Бухгалтерія Корп є приклади на закладці «Коментар», і на закладці прикладу безпосередньо описується, як отримати в програмі, як оформити ті чи інші господарські операції безпосередньо в програмі, тобто перелік документів потрібно оформити, налаштування, які потрібно зробити тощо. Далі спрощена система оподаткування, обліку та звітності, вона дозволяє платникам податків сплачувати єдиний податок замість окремих податків і зборів та одночасно вести спрощений облік та звітність. Проте користуватися цими перевагами спрощеної системи можна лише виконуючи певні правила і дотримуючись певних обмежень. Порушення їх вмить позбавляє платника податків можливості застосовувати цю спрощену систему. І от саме про умови перебування на спрощеній системі, ведення спрощеного обліку, подання звітності та інші питання, що виникають під час застосування спрощеної системи, йдеться в довіднику «Спрощена система оподаткування, обліку та звітності». Можете бачити знову ж таки на екрані цей довідник. Тут описуються, наприклад, і ставки податку, оподаткування, права суб'єкта господарювання застосовувати ці спрощену систему, особливості перехідного періоду. Все це тут є, можна ознайомитись більш детально. Кожне підприємство, незалежно від форм власності та виду діяльності, продає, купує товари, роботи, послуги, оплачує своїм працівникам заробітну плату, компенсує витрати тощо, тобто здійснює розрахунки, використовуючи при цьому як готівкові кошти, так і безготівкові кошти. Ось саме особливостям проведення готівкових безготівкових розрахунків присвячений наш довідник розрахунки на підприємстві, банк, каса та ер ер о. Ви можете бачити на екрані цей довідник. Тут є і особливості проведення готівкових розрахунків, як оподатковувати готівкові розрахунки, каси підприємства, витрати готівки з каси, інвентаризація тощо. Також є електронні платежі, засоби наші корпоративні платіжні картки на підприємстві. Детально можна ознайомитися з прикладами місії платіжних інструментів, правила та умови укладання договору тощо.
У довіднику адміністрування податків і зборів, перевірки розглядається порядок проведення перевірки різним контролюючим органами. Зібрана в довіднику інформація буде корисною насамперед бухгалтерам, керівникам, підприємцям, податковим консультантам та аудиторам. На вашому екрані цей довідник. Тут є, знову ж таки, платники податків, контролюючі органи їх податки, права, обов'язки, функції. Все це тут є, також описується відповідальність платників податків, строки давності, інспекційні відвідування держпраці. Дуже цікавий довідник, також можна ознайомитись. Є ще окремий розділ в розділі «Облік організацій та установах». У нас матеріали довідника «Бухгалтерський облік суб'єктів державного сектору». Він присвячений бухгалтерському обліку в бюджетних організацій, тобто організації бухгалтерського обліку, нефінансовим та фінансовим активам, зобов'язанням, доходам, витратам, фінансовій, бюджетній та іншій звітності, а також казначейському обслуговуванню. Нещодавно було оновлено наш розділ по особливостям діяльності бюджетних установ в умовах воєнного стану, також буде цікаво. І теж матеріали довідника закупівлі за державні кошти, які присвячені різним аспектам закупівель за державні кошти. Це законодавче обґрунтування закупівель, підготовка тендерної документації, різним питанням участі в електронних закупівлях тощо. Інформація буде цікава цього довідника не тільки суб'єктам саме державного сектору, але й комерційним підприємствам, тобто постачальникам товарів, робіт, послуг для бюджетних установ, учасникам державних тендерів. На вашому екрані приклад опису рамкових угод в оборонних закупівлях. Цікаво буде тим, хто з цим стикається. Окремо є у нас розділ «База нормативних документів» на сайті І Т С. Тут публікується довідник «Ліга Закон. Інформаційна правова підтримка», яке підготовлено спеціалістами компанії «Ліга Закон». Нормативно-правові документи даного розділу оновлюються щомісячно, тобто є посилання на сам довідник «Ліга Закон», а також є швидкий доступ до важливих документів, таких як Податковий кодекс України, план рахунків, закон про бухобліку. Швидко перейти завжди зручно. І останній розділ, який ми розглянемо, це розділ «Періодика та книги». Тут представлені деякі друкові видання для бухгалтерів. Розділ «Дебет-кредит. Питання і консультації» містить понад шістсот консультацій у формі відповідей експертів на запитання читачів щотижневика «Дебет-кредит» з питань оподаткування, бухгалтерського обліку, актуальних питань цивільного, підприємницького, фінансового і інших галузей права. Розділ оновлюється щомісячно, матеріали готуються у вигляді повнотекстової бази. Ось на вашому екрані ви можете бачити, як виглядає цей розділ. Окремо за обліками поділено, наприклад, окремо розділ з готівкового обліку, з заробітної плати, з податків зборів. І на вашому екрані ось цікава стаття щодо оформлення міжнародних перевезень безоплатних для З С У, що як оподатковується П Д В.
І на цьому я свою доповідь закінчую. Я всім дякую за увагу і всім гарного дня. До побачення.